Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо конструювати. Тож готуйте олівчики і будемо конструювати з олівців. Давайте пригадаємо та побудуємо геометричні фігури. Трикутник, квадрат. А це в нас виходить прямокутник. А зараз пропоную побудувати ліжко та будиночок. Ось так легко і просто можна пограти з олівцями. Дякую за увагу. До нових зустрічей!